Вітаю всіх глядачів Галичини. Сьогодні ми запрем'єримо молитву про Святого Миколая. Подумаєте, різдвяні свята завершилися, а ми прем'єримо зараз пісню про те свято, яке розпочинає цикл зимовий. А я так собі подумала, що це ж прекрасно, у вас буде цілий рік, щоб вивчити цю пісню і співати її наступного грудня. Це авторська пісня, її написала Люсьєна Винокурова, вона і авторка слів, і авторка музики, а сама артистка є також фаховою піаністкою, композиторкою. І сьогодні ми поспілкуємося і про цей трек, і про це відео, і, звісно, про творчий доробок самої співачки. Люсьєно, привіт! Вітаю в нашій програмі. І, ну, перше запитання, звісно, чому в улюблені різдвяні свята це не колядка, не щедрівка, а саме пісня про Святого Миколая?
І взагалі свято Святого Миколая для мене завжди це якийсь прояв чуда і якогось дива. З самого дитинства, незважаючи на те, що я зростала на сході України, на Донеччині, мої батьки завжди дарували мені подарунки, ну, якби від Святого Миколая. І я неймовірно чекала того свята навіть більше, ніж Нового року, бо це завжди було щось неочікувано. А потім я, коли вже почала викладати, будучи студенткою, в мене було дуже багато маленьких учнів, які так само любили свято Святого Миколая. Але ви розумієте, що ми завжди лишаємося дитиною, і нам завжди теж приємно отримувати подарунки, тому мені захотілося написати такий дуже щирий, світлий твір, який би надихав просто всіх людей, коли вони його чують, щоб це була справжня молитва до Святого Миколая, яка буде наповнена світлом, яскравістю і неймовірно добрими почуттями.
Мій Миколаю, мій добродію, благослови мене на всі віки. Щиро мовляю, серцем благаю, благослови мене на всі віки.
Про Святого Миколая найбільше, найчастіше співають діти. І тим несподіванішою, мені видається, ваша колаборація із хором Збройних сил України. Чому це так? І чия була ініціатива?
Це була моя ініціатива, і я вперше співпрацюю з хором і, власне, з а, заслуженим ансамблем Збройних сил України. Е, і Ви знаєте, наші військові, вони постійно знаходяться в величезному стресі, в штурмі. Але коли я поговорила, власне, з головним диригентом, художнім керівником Дмитром Антонюком, то він, власне, наголосив саме на цьому творі, бо він наповнений якогось такого, якоїсь такої радісті, світла, якої дуже бракує нашим військовим, незважаючи на всю їх мужність, брутальність, силу, що вони нам транслюють кожного дня, боронячи нас, українців, коли в нас мирне небо, але вони теж люди, і вони теж хочуть свято. І я подумала, що як найкраще буду лунати, коли я, як дівчинка, буду на контрасті з трьома е, взводами е, наших військових, що це буде виглядати і на контрасті, і водночас дуже мило.
Щиро мовляю, серцем благаю, благослови мене на всі віки.
Колектив складався з трьох взводів. Це е, піхота, е, це е, морська піхота і десантники. Я була вдягнута в форму е, морську, я навіть зараз трошки в такому білому, але там я була в справжньому кітелі, і це була така цікава пригода, бо е, зйомки відбувалися в один день. Я приїхала до Києва, треба було швиденько на мене перешити цей костюм. Е, і поки мені робили макіяж, кравчиня, молодчинка, все швиденько зробила по примірочках, що воно сиділо на мене. І навіть мої друзі військові, які це побачили, сказали: «А яке в тебе звання? Ти служиш? Ми того не знали. Ми здогадувались, бо ти дуже багато з військовими працюєш, але так себе запрезентувати, власне, в формі». І всі відзначили, що форма мені дуже пасує.
А чи є у вас плани на подальшу співпрацю з цим колективом?
А, так, звичайно, є плани, але не тільки як солістки, а я виступаю як і композитор і як виконавиця. Це зовсім інакший фрагмент, бо солістка просто виконує твір, який їй дають, який є написаний. А я являюсь генератором цієї ідеї, тобто кожна нотка прописана мною, тобто є партитура, яка складається з певної кількості голосів, яку треба розписати, це треба вивчити. Це неймовірно важкий і такий інтелектуальний процес, потім це все записати, змонтувати, студія. Тобто я є початком цієї ідеї, і так само мені подобається і втілювати свої ідеї. Але так як я композитор, то один голос не може звучати. Та дуже приємно, коли твоя музика лунає у супроводі, і так само зараз я готую нову програму на симфонічний оркестр. Це ще більші масштаби, де потрібно розписати більше, ніж там тридцять п'ять партій, партій кожного інструменту. І треба так само знати кожну нотку, бо від того залежить якість і звучання, і якість композиції.
З тобою разом, крочок за кроком, я відкриваю незнаний світ.
Бачу прекрасні люди навколо, щиро помолюсь за них усіх.
Мені спало на думку, що в храмі буду записати дуже доречно, бо перед тим, насправді, я шукала студії для запису, бо це набагато полегшило би процес зйомок, бо є виставлене світло, і це вже вирішує половину питання. Але, як виявилось, на е, таку кількість людей Київ не має жодної студії, уявляєте? Я була просто в шоці. Е, і тому я почала дуже швидко думати, як це все зреалізувати. І мої друзі мені підказали, що, власне, в соборі Святого Олександра це буде дуже гарно зробити, бо це католицький собор, він відрізняється від православних соборів, це можна побачити по, по його інтер'єру, як зроблено, він більше походить до, до, до тих соборів, які є в нас тут на Галичині. І він неймовірно красивий, яскравий, і е, на, до виконання новорічного такого різдвяного твору, на мою думку, він запасував якнайбільше.
Ну, тепер від пісні, котру презентуємо, від відео, перейдемо трішки до вас і до вашої музичної біографії. Люсьєно, ви у вісім років стали стипендіаткою, президентською стипендіаткою, як наймолодша композиторка. Ви навчалися в спеціалізованій музичній школі при Донецькій консерваторії. Але згодом е, в саму консерваторію ви вже вступили до Львова. Чому такий вибір? Чому Львів?
Ну, дивіться, там я провчилась певний період, але мій вчитель, це геніальна людина, великий піаніст, він емігрував в Німеччину, і після того рівня, який він мені надав, я вже прекрасно розуміла, що більше вчитись я ні в кого не хочу, і ми з батьками повернулись до мого рідного Мирнограду. І як би це не звучало, що в такій провінційній школі знайшлася вчителька, яка змогла підтримати той власний рівень, і це дало мені наснагу поступити до Львова. Е, ви знаєте, чомусь я дуже люблю свій рідний край, і я за ним зараз сумую, так як я вже ніколи туди не повернусь, це дуже прикро усвідомлювати. Але на той момент я розуміла, що розвиток мистецтва і культури, який, власне, потрібен мені, е, я не знаходжу себе в тому суспільстві, яке там є, з їх принципами, з їх поглядами, з поглядами на культуру, на розвиток, на духовність. І я першого, перший раз взагалі до Львова приїхала в п'ятнадцять років, вже від греко-католицької церкви, бо ми почали товаришувати зі священником, власне, моя сім'я, і мене запросили на конкурс. І я виграла цей конкурс, написавши пісню «Україна моя християнська», і гала-концерт відбувався в оперному театрі. Ну, уявіть, дівчинка, п'ятнадцять років, рояль на сцені, і ти співаєш «Моя Україна – це Божа родина», де чотири балкони скандують твою пісню. Як ви думаєте, я зробила все можливе, щоб переїхати до Львова? <laughs> Я завжди себе бачила як артистку. І я з дитинства пишу твори, ви правильно зауважили, що вісім років я вже отримала таку потужну премію е, від президента України. І от від того моменту, з восьми років, я пишу музику. Це була інструментальна музика, потім в мене почав розвиватись дуже гарно пісенний жанр, я так само є автором слів до всіх моїх творів. Час від часу я співпрацюю так само з поетом, але в більшості я пишу свою якусь рефлексію. І е, мені дуже пощастило з вчителем, який готував мене на поступлення, і я вагалася, чи фортепіанний, чи регентський, бо я була дуже юною, мені тільки сімнадцять років, і я не мала музичного училища, тобто так не поступають в консерваторію, це нонсенс. І мій вчитель, він мене дуже підтримав і казав, треба ризикнути. І ми ризикнули, я почала працювати в композиторському жанрі, почала навіть не в жанрі, а почала розвивати, бо це ціла наука, як писати музику, це не просто так, що ти взяв собі, а, і тут я буду щось писати. Ні, так не відбувається, треба вчити. Це так само, як вчити грамоту, чи вчитись писати, орфографію, так само є і в музиці певні правила. І я розуміла, що писати музику – це такий певний дар, який ти інколи не можеш відповісти, звідки це в тебе береться. Так, є певні твої вже фортепіанні моменти, я грала дуже багато творів, ну, уявіть, там з восьми років в тебе програма по тридцять хвилин, і кожні півроку треба нову вчити. Це розвивається пам'ять, це розвивається образність, техніка, і ти вже володієш тими всіми нюансами, щоб потім далі щось створювати. Але все ж таки композиторський – це, ну, щось таке, ну, я не знаю, магічне, я би сказала, в сфері музики, бо ти є творець. Та, ти не є виконавець, коли тобі вже дали готові ноти, а ти сам даєш ноти, і люди їх вже виконують, і твоя музика може лунати не тільки від тебе особисто, а маючи ноти, її може виконувати дуже-дуже багато людей по цілому світу.
Слухаючи різні ваші пісні, я зловила себе на думці, що не можу означити жанр, в якому стилі, в якому жанрі ви працюєте, тому що десь я вловлювала нотки блюзу, джазу, і поп-музики, і, і класичної музики, тобто класичної гармонії, там в аранжуваннях, в, в оркестровках. А як ви самі визначили жанр, в якому працюєте?
Ну, дивіться, дивіться, ви дуже правильно зауважили, що не можна віднести до будь-якого жанру, та, і в певний момент мені колись сказали, коли я тільки починала таку творчість вже більш як артистка, ти не формат, ми не знаємо, куди тебе віднести. Але коли біля мене з'явились дуже хороші люди, в мене була потужна команда, і е, допомагаючи мені в моєму розвитку, я зрозуміла, що не формат створює новий формат. І коли ти не можеш віднести це до будь-якого жанру, це відноситься до жанру Люсьєни Винокурової, яка поєднує в собі те, що я слухаю, те, що я знаю, те, що мені приходить, я придумую нові варіанти, я придумую нові формати. Але в більшості я би віднесла це до поп-джазу.
Люсьєно, ви фахова композиторка, котра свої твори викладає на ноти, на партитури, роздає ці партитури музикантам чи хористам. Ну і, безперечно, вони виконують пісні так, як ви їх написали, тобто з нот. Але кожен, кожен артист, він творча особистість і, напевне, вносить якусь, якесь своє бачення у ці твори. Як ви вважаєте, чи є співпраця така от ваша як композиторки і оркестрантів, і хористів співтворенням?
Звичайно, вважаю, бо ми живі люди. І розумієте, це ж не комп'ютер грає цю музику. Кожна людина в оркестр, припустимо, приходить зі своїм настроєм. Вона приходить зі своєю життєвою позицією, з своїми моментами певної інтерпретації. І настільки, якщо у вас виникає певна синергія, тоді набагато легше зіграти цей твір. І я зауважую той момент, дуже важливо е, покомунікувати гарно з керівником. Коли є взаємоповага, коли є взаємодія і розуміння з керуючим, тоді все виходить гарно, бо керуючий, чи це художній керівник, чи це диригент, чи це є е, регент, хормейстер, в залежності з ким я співпрацюю, це найважливіший нюанс. Я навіть можу вам розказати, в мене був такий момент, коли я перший раз почала працювати з чоловічим хором тут у Львові, я приношу свою партитуру, і хормейстер стоїть, ми починаємо це вчити, а як хористи? В мене сидить тридцять мужчин, і я тут. Така дюймовочка між ними, і тут принесла їм твори, давайте співати. І хтось там мені з гальорки е, починає казати: ой, Люсьєна, в тебе тут щось ля бемоль не на тому місці, не по класичній гармонії. І знаєте, починають мені так. А диригент подивився, композитор написала, співаємо. Я така: о, ось це круто. І знаєте, що найголовніше? Після того, як вони виконали, та, це ми почали тільки вчити цей твір. Ті, хто мені казали, потім кажуть, ми тобі ні слова не скажемо. Це звучить просто шедеврально. Ми зрозуміли, що ти професіонал свого діла. Але дуже важливо було, що керівник мене підтримав як молоду композиторку. Ну, найбільше, мабуть, мене захопила співпраця, е, зараз розформований цей хор, а раніше це був муніципальний чоловічий хор «Гомін». Е, мені дуже подобалось з ними працювати, і, скажімо, ми дуже багато творів і втілили, і продовжили працювати, але наразі цей хор є мішаним. Потім я працювала як солістка, е, піаністка в складі е, симфонічного оркестру Луганської філармонії. І е, потім в мене була ще співпраця з Галицьким камерним хором е, «Євшан». І, власне, якраз остання співпраця в мене з заслуженим академічним ансамблем пісні і танцю Збройних сил України.
А як ви обираєте колективи для співпраці і чи є вже нові напрацювання?
Ви знаєте, воно якось приходить. Мене Всесвіт настільки любить, головне подати правильну позитивну думку і правильно визначити свою ціль, а потім засоби її втілення просто знаходяться самі. І е, наразі так, в мене є вже комунікація з е, чотирма філармоніями. Я поки не буду говорити, що це, але цифра чотири, на майбутнє це вже дуже хороший результат. Е, головне зараз зробити твори, бо це просто шалена робота, щоб це все втілити. Але потрохи-потроху і все вдасться.
Бойове братерство України. Яка ваша роль у ньому?
Ну, в першу чергу я є воїном бойового братерства, я так само маю і документи, я маю посвідку і є заступником голови Галицького полку у нас тут у Львівській області, навіть не Львівській області, в Галичині. Почали ми співпрацювати більше з благодійних проєктів, власне, якраз тут по Галичині. Я так само їздила із концертною програмою і вручала е, обереги е, діткам. А наразі, і, в принципі, коли почалося повномасштабне вторгнення, е, мій мистецький центр активно почав взаємодіяти і допомагати дітям. Бо моя така життєва позиція як жінки, як берегині, я є за мир, і я маю будувати мир. І я допомагаю в тому плані дітям, я допомогла дітям-переселенцям, власне, з, зі сходу України, з мого регіону. Я допомагаю діткам, які втратили тата на фронті, і я допомагаю нашим берегиням, це дружинам загиблих героїв. Оце така моя от частинка, з якою я співпрацюю, власне, із силами бойового братерства, бо з цими чарівними жінками-берегинями я познайомилась там і з дітками. Наразі я розвиваю свою програму арт-терапії і музикотерапії, власне, як для дітей, як для наших берегинь і так само для воїнів, для їх психічного здоров'я. І це, це пов'язано з музикою. Треба розділяти моменти інклюзивності і занять, бо це зовсім інший спектр. Я так само веду заняття для діток з інклюзією. В мене зараз є учень, два учні маленьких, дуже талановитих. Ми займаємося. І зараз планую робити так само серію концертів класичної музики для діток з інклюзією, бо вона дуже впливає на розвиток головного мозку і психоемоційного стану. Але це інший аспект. Ми не можемо розді... ми маємо це розділяти, бо в роботі з інклюзією це зовсім інша специфіка роботи. Тут треба мати ще ґрунтовні знання. Я проходила сертифікаційні програми із патопсихології, з дитячої психології, для того, щоб більше ґрунтовно розуміти, як ці діти мислять і що для них є найважливіше.
Ну, в мене є декілька, насправді, проєктів, щоб ми зараз не заплуталися, бо дуже багато інформації, чим я займаюсь. Тобто в мене є реабілітаційні проекти. Я створила зараз курс авторських медитацій з неймовірно кваліфікованою психологинею. Це перший проєкт. Другий проєкт – це концерти класичної музики для діточок, для різних діточок, так? Тобто в інтернаті, для діточок В П О, для діточок, які втратили тата на фронті. Це один спектр, і так само концерти класичної музики з арт-терапією для діток з інклюзією, бо ми не можемо поєднувати ці формати, і так само реабілітаційні програми вже для дорослих. Тобто у таких чотири напрямки реабілітації.
Ну і всі, всі ці проекти, вони, власне, спрямовані на допомогу людям. І тому е, пісня про Святого Миколая є дуже доречною в контексті цієї розмови, в контексті вашої діяльності. Бо ж е, Святий Миколай Чудотворець сам творив добро.
Він, власне, якраз і допомагав і діткам без батьків, і, і жінкам, які залишились самі. Це якраз було його прямий такий от <laughs> напрямок допомоги.
Ну, а на завершення традиційно е, ціла пісня, щоб ви побачили, почули її зміст, насолодилися і запам'ятали. Так, пригадуєте, маєте вивчити до наступного року, аби на святкуваннях до Дня Святого Миколая у двадцять п'ятому Господь Бог благословив нас дожити і співати.
Мій Миколаю, мій добродію, благослови мене на всі віки. Щиро мовляю, серцем благаю, благослови мене на всі віки. Щиро мовляю, серцем благаю, благослови мене на всі віки. З тобою разом, крочок за кроком, я відкриваю незнаний світ. Бачу прекрасні люди навколо, щиро помолюсь за них усіх. Бачу прекрасні люди навколо, щиро помолюсь за них усіх. Я маленький янгол, Божа дитина, світлом яскравим тішу всіх вас. Будьте здорові, щирі, щасливі, Миколайчик любить всіх нас. Будьте здорові, щирі, щасливі, бо Миколайчик любить всіх нас.
Мій Миколаю, мій добродію, благослови мене на всі віки.
Щиро мовляю, серцем благаю, благослови мене на всі віки.